Вчора мамі позвонив, вона каже: "Я кутю буду робити". Блін. А я згадав, я в дитинстві кутю обожнював. Ми завжди її робили з рису, ізюму, горіхів. Отак я наварив рису до полуготовності і потім кипятком залив горіхи з ізюмом. І от так от виключив тоді, і воно дійшло, тоді рис такий більш розпушується. Я там чую багато, там кажуть, справжня кутя з пшениці, там з маком. Не знаю, мені подобається така справжня, вона чи не справжня. Ми в дитинстві таку їли. Також після Нового року ці всі салати, важкі всі продукти надоїли. Я ще зробив такі ліпьошки з творогом. От, у мене був там супчик легенький, просто на сухій сковородці, ну трошечки там масла. От, з обох сторін обжарив тісто на воді, звичайне таке, як я роблю там на вареники. Отака от получилася класна штука, класна ліпьошка. У мене був супчик такий. Сьогодні вирішив я розгрузити свій шлунок. А кутю ми їмо завжди, от, ну, оцей рис же ж варений, і додаємо туди сироп. Сироп, ну, просто там води з цукром закип'ятить. Отака от добренька в мене ще кутя вийшла, я ще туди варення клубнічного додав. Коротше, смакота, я в дитинстві її їв просто по безбожному. До батьків завжди після Нового року, як приїжджав, там у нас кутю носили. Ну, у нас така кутя. Ну, це Луганська область, якщо що.